Слава Україні, блогер перші про головне. Вчора українців сколихнула скандальна заява Вадима Денисенка, який розповів про те, що після війни чоловіків треба ще 3 роки не випускати за кордон. Такі слова він вмотивував тим, що це потрібно для збереження нації. Водночас журналісти одразу ж з'ясували, що повнолітній син колишнього нардепа уже тривалий час не проживає в Україні, а продовжує подорожувати Європою, записуючи відео на Ютуб канал, та ще й роблячи це російською мовою навіть після повномасштабного вторгнення. Такою безглуздою заявою Денисенко підставив не тільки Міністерство внутрішніх справ, яке одразу ж відхрестилося від нього, а й усю чинну владу, додавши усім критикам лишню нагоду полити брудом не тільки МВС, а й навіть президента. Не упустили нагоди покритикувати владу за цю заяву Денисенка і порохоботи. Щоправда, вони забули, що Денисенко раніше був нардепом саме від БПП у Верховній Раді восьмого скликання. Більше того, Денисенко в парламенті президента Порошенка був членом комітету з питань правової політики та правосуддя, був представником Кабміну у Верховній Раді, співвласником каналу «Еспресо» у 13-му, який допоміг стати президентом Порошенко в 14-му. До публічного приниження Денисенка долучилася і його близька подруга Геращенко. Заборона на виїзд чоловіками після війни – це ніяке не майбутнє, а повернення в СРСР, популістично заявила вона в бік колишнього колеги по партії. Очевидно, що у Порошенка одразу спустили команду мочити Денисенка з усіх стволів і зробити усе, щоб відвернути будь-які аналогії з Порошенком і його партією. Підкреслимо, що, звісно, заборона на виїзд для чоловіків під час війни вмотивована, але коли настане мир, усі ці обмеження мають бути неодмінно зняті, адже Україна – це цивілізована європейська країна, котра, попри обов'язки, має забезпечувати громадянам їх права також. А такі безглузді заяви, яку зробив Денисенко, не просто підривають довіру, а й підбурюють суспільство, чого не можна допускати під час війни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.